Олександре Максимовичу, ми вас вітаємо на Житомирщині. Раді, що ви завітали На Поліську землю.
Доброго дня навзаєм. На рідну поліську землю.
Ви родом із Житомирщини?
Я родом із пограниччя Житомирщини і Рівненщини. Рокитнівський район, Олевський район. Колишня радянсько-польська границя проходить біля мого села.
Ви наш земляк практично.
Майже, майже.
Так.
В дитячі роки частенько приїжджав в Олевськ на базар з мамою, з татом або з дідусем щось купляти.
Ну, власне, все ж таки ми не можемо в такій затишній атмосфері оминути тему політики, тому що ви були пов'язані, зокрема, не так з політикою, як і з можливістю впливати на справи державні, тому що ви відразу після Майдану зайняли посаду віце-прем'єр-міністра в тому уряді. От сьогодні, повертаючись назад, про що жалкуєте, що б змінили і навпаки, чим пишаєтеся?
Чесно кажучи, зайняв я посаду без великої охоти, ви можете не повірити, так само, як не вірить дуже багато людей, але не хотів. Я не хотів, тому що я до того часу вже працював на достатньо високих посадах. Я знав, що таке управлінська діяльність, я знав свій характер, знав, що я на посаді буду віддаватися роботі, не буде в мене часу ні для сім'ї, ні для приватних справ, ні для хобі, ні для науки. А я розриваюсь між наукою і політикою. Тому не повірите, але я навіть перед тим, як виходити на сцену Майдану, коли представляли кандидатів до уряду, я ще просив Олега Тягнибока, що Олеже, може не треба? Ні, треба, ми вже рішення прийняли. Я не знаю, що я можу сказати сьогодні, що я би там робив би так чи не так, тому що ти завжди робиш в контексті того часу, тих умов і тих подій, які відбуваються. Все решта – це теорія. Сьогодні, звичайно, можна було б теоретично змальовувати, а який би був стан тепер, а як би тепер я робив. Я на роботі завжди віддаюся. От, і я так само віддавався на посаді віце-прем'єр-міністра України. Зрештою, відкрию вам такий невеличкий секрет. Посада більше для піару, аніж для не то, що для серйозної роботи, аніж посада, яка має важелі, щоб серйозно щось міняти. Тому що, по суті, свій віце-прем'єр-міністр – це той, хто координує. Це не той, хто конкретно спрямовує діяльність того чи іншого міністерства. Моє завдання було координувати групу міністерств на стику тих проблем, які між ними виникали. От, тому на такій посаді, як правило, люди вміють гарно піаритися. Я не піарився, я намагався реально вирішити ті проблеми, які треба вирішити, і шукав для цього механізмів, не маючи їх, насправді, тих механізмів. От, і такими механізмами я напрацював два головні механізми. Один механізм – це щотижневі міжвідомчі наради. Я завжди вибирав якусь актуальну проблему, збирав всі дотичні до того міністерства, Бо тільки віце-прем'єр має право зібрати міністерства не тільки ті, які він курує, але й інші міністерства. От, скажімо, безпека навчального процесу. Ну, безпека навчального процесу в умовах війни, а це дуже серйозне питання. От чи безпека проведення ЗНО. Задіє не тільки Міністерство освіти, але й СБУ, міліція, залізниця, Укрспецзв'язок, там, і так далі, і так далі, і так далі. От, і тому я на стику міністерств збирав ці наради, проводив, давав відповідні доручення, щоб актуально вирішити питання. Скажімо, от в умовах війни музеї, розкрадання музеїв, архіви, розкрадання архівів, там, впорядкування навчального процесу, героїзація учасників російсько-української війни, от, ну і так далі, і так далі. І другий механізм, який <clears throat> я дуже швидко апробував, він був дуже корисний, це залучення громадських експертів. От, ситуація і тоді, і тепер показує, що в нас громадянське суспільство реагує на виклики значно гнучкіше і оперативніше, ніж держава, ніж чиновник. Чиновник, він завжди зв'язаний положеннями, інструкціями, регламентами, він завжди перестраховується, він боїться, що ой, це ж така інструкція, якщо трошки піду я всупереч інструкції, війна закінчиться, мене можуть до відповідальності притягнути. От. А люди, які працюють в громадянському суспільстві, вони горять душею, вони горять серцем, вони хочуть вирішити якісь проблеми, для них не існує інструкції, вони проходять крізь неможливе. От. Тому я завжди робив таким чином, що на таких міжвідомчих нарадах навіть я докупи збирав чиновників і збирав громадських експертів. Громадські експерти, вони, як правило, в своїй професійній діяльності є дуже глибокі люди, фахівці. Це вчорашні урядовці, це спеціалісти, це науковці, це люди, які глибоко знають свою проблему. <clears throat> І от якщо чиновники виляли і казали, що це не можна зробити, це не можна зробити, або ж похвалялися, як це в нас все класно, то експерти їх ставили на місце і казали, насправді, що ви байки розказуєте? Олександр Максимович може не все може знати, тому що не може одна людина все знати. Скажімо, я освітянин, а у мене і культура, і охорона здоров'я, там, і інші проблеми. От. Але ми ж то знаємо, ви нам байки розказуєте. Це насправді не так, я розумієте. От, насправді я докладав зусиль до того, щоб реально міняти ситуацію. У нас було завдання тримати ситуацію під контролем під час війни, і ми його це завдання виконали. До речі, порівняйте тих 9 місяців, коли ще працював старий склад Верховної Ради, і коли працював створений на Майдані Кабінет міністрів, до того часу, поки не обрали нову Верховну Раду, яка створила новий Кабінет міністрів, тоді порівняйте і тепер порівняйте, ті 9 місяців ішла війна, реальна війна. А під час реальної війни ми тримали ситуацію під контролем. Це при тому, що все йшло на фронт. Ні люди загалом, ні чиновники, там, ні держава. Ніхто до війни не був готовий. Ми привикали до війни, але тримали ситуацію під контролем. Навіть в соціально-економічному плані долар не скакав, ціни не скакали, ну там, знаєте, чуть-чуть, ціни не скакали. Долар як був, там, скажімо, там 10, 11, 12, так він за 9 місяців не змінився. Ціни як були, так не змінилися.
А потім обрали новий уряд, новий парламент, новий уряд. І все в 3-5 разів моментально, буквально за декілька місяців впало. Я завжди питаю, а що сталося? Я не можу знайти відповідь на питання, що сталося, розумієте? От, ну, я можу про це багато зараз говорити, але, ну, це парадокс, правда? Але повторюю ще раз, і ми тримали ситуацію під контролем. Це перше. І друге, ми намагалися напрацьовувати нові концептуальні підходи до подальшого розвитку галузі. І ми їх напрацювали. Буквально в кожній із тих галузей, які я керував: освіта, культура, охорона здоров'я, молодь, спорт, інформаційна політика, політика національної пам'яті. От скрізь були напрацьовані нові концептуальні засади функціонування галузі на подальшому. І мені приємно, що коли вже був сформований новий кабінет міністрів і він напрацьовував плани своєї діяльності, тут дуже багато з тих напрацювань були враховані в планах і використовуються до сьогоднішнього дня.
Олександре Максимовичу, власне, багато зараз критикують уряд Яценюка, але ви працювали під началом прем'єр-міністра сьогоднішнього. Наскільки справедлива ця критика?
Я намагаюся бути об'єктивним. Бо легко бути суб'єктивним, коли ти є не при владі, а в опозиції, правда? А якщо об'єктивно, то, очевидно, я це хіба можу на розсуд наших глядачів і слухачів от назвати деякі речі. Дивіться, цей уряд сформувала Верховна Рада. Ті політичні сили, які йшли у вибори, вони з якими головними темами йшли? Це були теми люстрації, боротьби з корупцією, припинення війни, в контексті війни будівництво великої там, чи не китайської стіни між Московщиною і Україною, децентралізація. Що з цього зроблено? Нічого. Я, до речі, от неважко переконатися, я під час виборів десь за 2 тижні був у вас. Був у вашій студії, був на приватному телебаченні. І, зокрема, тоді дуже голосним було питання люстрації, і мене питали. І я казав, візьміть, перевірте, підніміть ті передачі. І я казав, люстрацію заговорять, люстрацію знівелюють. Тому що люстрацію доручають робити людям, які були самі в команді з тими, кого треба люструвати. І вони ж їх люструвати не будуть. І я як в воду дивився. Люстрацію заговорили, люстрацію знівельовують. А боротьба з корупцією, ну ви дивіться, на найвищому рівні, які звучать звинувачення. Та не тільки на найвищому рівні, ну, знаєте, не треба відриватися від людей. Бо я, в принципі, тоді намагався контактувати з усіма своїми друзями, близькими, знайомими, а зараз тим більше. Та ви будь-кого запитайте. Та хабарі як брали, так і беруть.
Та на кордоні хабарі як давали, так і дають. Та скрізь масово в галузях, як це робили, так і роблять. Тобто нічого не змінилося. А коли ще й звучать на найвищому рівні такі звинувачення, і знаєте, питання не в тому, не нам з вами судити, бо я привик професійно підходити до цієї справи, чи це доказано, чи не доказано. Бо цим повинні займатися спеціальні правоохоронні органи. Але ви зверніть увагу, в суспільстві атмосфера така, що люди переконані, це має місце. Я це можу порівняти, знаєте, як колись, пам'ятаєте, були звинувачення Кучми в касетному скандалі. І, ну, всі дискутували там, ці плівки правдиві, неправдиві, доказано, не доказано. Але попри дискусії, суспільство було переконано, існує така атмосфера в суспільстві, що це можливо. Так само і зараз. Існує така атмосфера, що всі розуміють, насправді є лозунги, є гасла, а боротьби з корупцією немає.
Як ви тоді сприймаєте закон про декомунізацію? Тому що от все-таки держава почала рухатися у напрямку націоналізації і поняття націоналізм в його такому первинному, позитивному значенні, а не тому значенні, якому воно нам подавалося, скажімо, всі роки незалежності. Що націоналізація – це якась радикалізація, причому негативна. І от прийнято закон про декомунізацію.
Я позитивно його сприймаю. Ми ніколи не станемо повноцінною, самостійною, самодостатньою державою, якщо ми не позбудемося в культурно-духовній сфері і в історіописанні колоніального спадку. Розумієте, кожен колонізатор, він коли завойовує землю, він не тільки має за ціль завоювати територію, грабувати ресурси, багатства, визискувати людей. Але він намагається насправді цих людей духовно, ментально собі підпорядкувати. Тому колонізатор переписує історію того народу, який він завоював, і подає цю історію через призму свого бачення, як йому вигідно. От. Колонізатор намагається в мізки людей, в свідомість закласти концепти, що поневолений народ без нього не може. І це стосується не тільки наших взаємин з Росією, це взагалі історія колоніалізму про це говорить. От. І серйозні дослідники говорять, жодна новопостала держава, яка визволилась з-під колоніального гніту, яка намагається збудувати власну самостійну державу, ніколи не стане такою, поки вона не поборе всі ці наслідки колоніалізму в духовній, в культурній сфері, в сфері історії описання. Тому ми ніколи не будемо самостійними, якщо ми не позбудемося російського погляду на речі, кремлівського погляду на речі.
Символіка має дуже важливе значення. Символіка – це те, що діє не тільки і не стільки на свідомість, скільки на підсвідомість людини. І от ви ходите вулицями, і на вас дивляться символи, а пам'ятники, пам'ятники не нашим героям, пам'ятники не нашим вождям, а символи, які не відображають нашого духу, духу нашого народу, нашої землі, нашої культури. Розумієте, коли це все тебе оточує, ти розриваєшся між своїм і чужим. І тобі мама каже, що дитинку, я знаю, що має бути так, ти виходиш на вулицю і ти бачиш протилежні речі. І поки ми не позбудемося ось цього всього колоніального нашарування, повторюю, ми не будемо самостійними. Тому я позитивно це сприймаю. Але в той же час, знаєте, проблема не в прийнятті закону. До речі, він недосконалий. У нас немає часу зараз детальніше аналізувати, він недосконалий. Але питання не в тому, що закон є досконалий чи недосконалий. Зрештою, закон творять люди, і люди самі недосконалі. Питання в тому, що треба виконувати. Повертаємось до попередньої теми. Прийнятий закон про люстрацію. Він виконується? Не виконується. Тому такі закони, як закон про декомунізацію, як закон про визнання, скажімо, ОУН-УПА борцями за державну незалежність України, закон про доступ до секретних архівів репресивних органів колишнього Радянського Союзу. Головне, щоб вони виконувалися, а по ходу ці закони можна удосконалювати. Я боюся, що закон про декомунізацію люди, які духовно-ментально виховані в комуністичному суспільстві і ще пуповиною зв'язані з ним, що вони його будуть виконувати. Знаєте, чи закон про декомунізацію, чи закон про люстрацію, чи будь-який інший закон, він деколи, <clears throat> особливо останнім часом, приймається під тиском людей. Атмосфера така, що ті, хто приймають закони, зобов'язані зважати на реакцію суспільства. Але і виконуватись вони будуть під тиском суспільства. Тому дуже важливе значення сьогодні має, власне, громадянське суспільство. Чим більше буде тиск, чим більше воно буде організовано, тим впорядкованішим буде ставати наше життя.
Ви зараз займаєтесь науковою діяльністю, і у нас, до речі, у Житомирі нещодавно, минулого року, був відкритий перший пам'ятник українським націоналістам Омеляну Сенику і Миколі Сціборському. Відкритий цей пам'ятник був, ну так вийшла така от цікава ситуація, на території собору головного, який належить Московському патріархату. І священники цього собору його освячували, тому що на території пам'ятник, так.
Цікаво.
І відразу ж по тому з'явився надпис біля пам'ятника «Фашисти».
Тобто сприйняття таке неоднозначне.
Угу.
Свідомість ще ж і людей до цього не готова, і різні такі погляди. От хто такі герої сьогодні?
Дякую. Ну, перш за все, перед тим, хто такі герої, власне, я декілька слів, я сьогодні буду говорити про це перед людьми, які будуть читати лекції по націоналізму, про відмінність, в тому числі і фашизму, і націоналізму. На націоналізм навішали багато ярликів. Фашизм, нацизм. Але насправді це абсолютно різні речі. Фашизм – це італійське явище. Це явище ідеологія державного народу. А нацизм – це знову ж таки ще одне явище і світогляд іншого державного народу, німецького. А український націоналізм – це було явище і світогляд бездержавного народу, а визвольний світогляд. От, і це абсолютно різні речі. А український націоналізм націозахисний. А в основі ідеології фашизму лежало стремління максимально використати державу невеликою клікою людей для своїх інтересів. В основі німецького нацизму лежала расова зверхність. В основі українського націоналізму лежало бажання визволити український народ з поневолення. Але, розумієте, це все має з часом прийти. Іде зміна поколінь. Недаремно є біблійна притча про те, чи історія про те, як Мойсей 40 років водив свій народ пустелею. Насправді, мова йде про те, що має відійти старе покоління. Покоління, яке виховувалось на інших цінностях. Ви уявляєте чи ні, от уявіть собі старшу людину, яка все життя прожила, і їй там вже залишилося недалеко до завершення свого життєвого шляху, а їй кажуть, все те, з чим ти жила, це фальшиве. І як? Людина в кінці життя має опинитися перед розбитим коритом, і вона підсвідомо в свою душу не допускає інших цінностей. Але підростає нове покоління, покоління, яке шукає, покоління, яке хоче краще жити. Так от цьому поколінню треба дати правду. Треба дійсно відкрити архіви, треба написати справжню історію, або хай воно само пише історію. Яка б ця історія не була неоднозначна, жорстока, але я переконаний, правда вилікує наше суспільство, і воно не буде таким амбівалентним, як сьогодні. Що таке герой? Ви знаєте, я навіть свого часу розмірковував над цим поняттям, навіть декілька статей написав про природу героїзму. Героїзм невіддільний від обов'язку. Це треба мати такі в душі, такі принципи і таке розуміння обов'язку, яке ти мусиш виконати, що ти готовий за це віддати своє життя, або здоров'я, або всього себе. От. Це є героїзм. Ті, що творять героїчний чин, героїзм, вони ніколи не думають про те, що їх будуть вшановувати. Вони просто роблять те, що вони вважають за правильне робити. Пам'ятаю, Колись я розмірковував над тим, як в такій націоналістичній історії є у 20-30-х роках є такий героїчний чин двох людей Біласа і Данилишина. Коли їх за підпільну діяльність поляки страчували, а їх присудили на повішення, то і один, і другий йшли на смерть зі словами: «Мені шкода, що я не можу більше зробити для України». Це були молоді хлопці. Я собі тако думав, ми так вміємо про це красиво просто читати, а треба поставити себе на їхнє місце. Молоді красиві хлопці, в них є мама, тато, сестричка, брати, кохана дівчина. От, вони жалкують за тим сонечком, яке навколо світить, за тим життям, яке буяє. От, що треба мати в душі, які переконання треба мати в душі, які принципи, щоб іти на смерть заради цих принципів, за те, щоб захистити маму, доньку, дівчину, свій край. Оце є героїзм. І тому ці наші хлопці, які сьогодні воюють на Сході, в російсько-українській війні, вони, власне, усвідомлюють, що війна завтра може бути тут. І щоб вона не була тут, я повинен бути там. Бо інакше ця війна прийде сюди, загине моя мама, моя сестричка, моя кохана, мої діти. Це є героїзм. Але вони не думають про те, що їх будуть славити. Наше завдання їх славити. А той, хто робить щось з наміром, щоб його славили, він це робить не по-справжньому, він це робить фальшиво, він це робить, сьогодні прийнято казати, для піару. Це не герой.
Ну, якщо ми вже з'ясували, що ви практично наш земляк, то, думаю, ваші побажання нашим житомирянам, поліщукам будуть особливими. Тому ваші побажання, тому що і День героїв ми відзначаємо, і був День української вишиванки, ще такий відголосок до Дня героїв. Є багато чого сказати, мені здається.
Я не хотів би говорити щось таке, що було б формальним. Знаєте, я просто по-людському побажаю, аби в кожній поліській родині, і загалом українській родині, завжди були мир, спокій, добробут, щоб завжди душу веселили дітки, щоб завжди ми навколо себе відчували добро, щоб нам було комфортно жити в нашій державі. Щоб ніколи ні ми, ні наші діти не казали: а для чого мені ця держава, якщо я не можу тут знайти своєї долі, якщо я можу не заробити на хліб насущний, якщо я змушений втікати десь по закордонах, по Італіях, там, Канадах, Америках, щоб знайти свою долю. Щоб завжди ми могли свою долю знайти тут, на українській землі, щоб вона для нас була матінкою, а не мачухою. Одним словом, щастя, добра, любові, і хай Господня благодать завжди буде над нами.